В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнім святом Різдва Пресвятої Богородиці здійснюється план спасіння людини. Господь вибирає ту, через яку Він пошле Сина у наш світ. Він вибирає батьків Йоакима і Анну, щоб через них Богородиця прийшла також у світ і стала матір'ю Ісуса Христа. Йоаким і Анна. Ми співаємо в тропарях, Йоаким і Анна з неслави бездітності. Тобто у традиції тогочасній, єврейській, бути бездітним вважалося бути неблагословенним Богом. І кожен мав право насміхатися, показувати пальцем, казати, ви не благословені Богом, ми з вами не хочемо нічого мати. Бо вони не мали дітей, не могли через, не знаю через які причини, але не могли. Але бачимо, що з передання Йоаким і Анна вони молилися, вони постили, вони не опускали руки, вони не звертали те, що люди скажуть. Але до кінця вони надіялися, до кінця вони вірили, що отримують цей божественний дар, дар життя, який дасть їм Господь. І Господь, бачачи їхнє смирення, Господь, бачачи їхню покору, бачачи їхню любов між собою, бачачи те, що вони не осуджують інших, не кидають камінням, коли в них кидають, дає їм цей великий дар, дар життя, який виявляється у Пресвятій Богородиці. Народжується Марія. Як бачимо, що Господь не обирав щось дуже таке складне, надзвичайне, не робив щось таке, аж не знати що, щоб Марія прийшла у світ. Він вибрав простих людей, Йоакима і Анну. Він вибрав їхнє серце, просте серце, без гордості, без зависті, без осуду, без нічого поганого. Вибрав їхнє серце, бо їхнє серце було в молитві, бо їхнє життя було в пості, бо їхнє життя було посвячене Богові, вони служили у храмі Господеві. В нашому житті Господь також обирає кожного з нас. І Він дивиться також на наше серце. І ми час від часу також повинні заглядати в наше серце, що там коїться. І питати себе завжди, чи там перебуває Господь. Є одна така історія, що один монах ходив від хати до хати в селі Стукав двері, йому відчиняли, і він питав, чи живе у вас Господь? І люди не знали, що казати. Каже, та вон, каже, та ікони є, свічка світиться, каже, та Господь є. Каже, ні, ви не розумієте, чи живе у вас Господь? Тобто в вашому житті. І дехто був такий заскочений таким питанням, чи живе Господь в моїй хаті, чи живе Господь в моєму серці, чи живе Господь в моїй родині. Бо саме Марія стала тою, де вмістився Господь, яка носила Господа під своїм серцем, яка була вірна Господеві до кінця днів свого життя. Так само і ми зробімо місце для Господа в нашому серці. Запросімо Його, запросімо у наші серця, запросімо у наші сім'ї, у наші родини, запросімо у нашу парафію. Ми також маємо ікони, але теж хтось питати, а чи живе тут Господь? А як ми впізнаємо? По любові, як ми ставимося один до одного, як підтримуємо, та живе Господь, бо Господь являється через любов. Так само і ми. Завжди запрошуємо Господа, запросімо нашу Україну, щоб Він допоміг перемогти це зло, яке триває дотепер, щоб закінчилася війна перемогою, щоб справедливий мир настав в Україні, в наших серцях, родинах і по цілому світі. Богородице Діво, змилосердися сьогодні над нами, вислухай наші молитви і занеси їх перед престіл Всевишнього. Амінь.